Сильно начал пить, начал не понимать свою семью. И когда меня забрали, потихоньку я восстановился. Начал служить полностью всем, чем я мог, что я умел. Как электросварщик, как металлосборщик.
Володимир зміг подолати життєві труднощі і тепер допомагає людям. Разом з іншими представниками християнської місії «Нове життя» він волонтер у пунктах обігріву на Куликовому полі. Всередині є світло та опалення. На випадок блекауту – дизельний генератор. В наметах усі бажаючі можуть поїсти, випити чаю, за необхідності отримати медичну допомогу.
Если вдруг приносит таких с обморожением, мы вызываем скорую. Если мы не можем оказать помощь, то сразу направляем в больницу. Если видит бездомных людей, чтобы либо направили их сюда, если они могут ходить, не игнорировали. А если боятся или люди не могут, то пусть вызывают полицию либо скорую и их привезут сюда.
Пункт обігріву на Куликовому полі волонтери встановлюють вже дванадцяту зиму поспіль. Вдруге розгортають додатковий намет. Кажуть, це пов'язано з відключенням світла під час блекаутів. Тут можна зарядити гаджети або попрацювати. За останні два дні сюди звернулося понад сто сімдесят людей. Також під час негоди в Одесі працюють пункти незламності від міськради та Де Ес Ен Ес. В них є аптечки, електроенергія, їжа та гарячий чай. Для дітей підготували книжки та засоби першої необхідності.
Якщо немає інтернету або людина не орієнтується, то завжди треба знати просто, що на базі пожежних частин це вже пункт незламності, там є рятувальники, які нададуть допомогу.
Погіршення погодних умов в Одеській області та різке похолодання розпочалося з вечора неділі і зберігалося протягом двох днів.
Цей циклон під назвою Шарлотта, він впливав на нашу територію протягом минулої доби, і він пішов далеко за територію нашої України. І зараз на нас буде впливати гребінь антициклону.
Наразі різких змін погоди синоптики не передбачають. Протягом наступних днів в Одесі та області зберігатиметься мінусова температура повітря вночі та ожеледиця. Валерія Бабіна, Павло Шаповалов, Перший міський.